Завжди була з тобою. Ти найкращий, я вболіваю за тебе. Якщо є можливість, я завжди тебе підтримую. І ти найкращий.
Спасибо, но приехать ты боишься.
Я не боюсь, я хвилююсь за твоїх сусідів.
Ой, не бреши.
Ой, хоч ти і казав, в тебе квартира, шумоізоляція.
Мгм. Это, кстати, парень ЗСУ Кракен. Вообще повар, кондитер четвертого разряда. Ребята, пойдите ему, кто хочет, подарите подарки. То, что собирались мне, подарите нашему котику ЗСУ. А ему будет приятно.
Дуже дякую, дуже дякую.
Поздравьте его с Новым годом. Он очень хороший, этот парень. Я знаю его супругу, его.
Дуже дякую.
<clears throat> Он из Харькова.
Дуже дякую, дуже дякую.
Это наш Кракен, он Лелека.
Шановний, ти мені скажи, як ти зустрів Новий рік? Дуже дякую за підтримку.
Я нормально встретил дома с котом, Коля был. В общем.
Я понял. А якщо я приїду, як Коля відреагує на нашу зустріч?
А Коля вже уїхав в Київ, ми йому не скажемо.
І надовго? Моя ти зірочка.
До учебы.
Дуже дякую, дуже дякую. Чуєш, ну я швидкий. О, дуже дякую.
Ребятки, поддержите, пойдите его подарками, задарите его подарками, он тут его заслуживает.
Дуже дякую, дуже дякую.
Хороший парень.
Боже, яка краса. Дуже дякую.
Принимай, котик.
Дуже дякую. Дуже дякую. Підтримка Самвела найкраща. Шановний, я тебе обіймаю, я тебе вітаю, ти саме найкращий.
Спасибо.
Я завжди з тобою 24 на 7. Я обов'язково, як би ти не казав, я пам'ятаю, як ти мене звав до себе на виставу, коли казав, після вистави підемо до ресторану. Мені цього нічого не потрібно. Мені треба, коли буде можливість, щоб ми з тобою зустрілись, випили кави і віддякувати тебе за твою підтримку. Ти дуже багато зробив.
Спасибо. Как у тебя жена, нормально все?
Ні, ми розлучились.
Вот, блядь. Так хотел с вами посидеть тогда, в ресторан вас позвать, вы были.
Я сам приїду. До Дніпра їхати зовсім, зовсім такі копійки. Головне бажання та стан, який зараз у нас тут проходить. В общем, я буду говорить, как оно есть, но очень тяжело. Сейчас, блин, нагибают просто максимально во всех отношениях. Дуже дякую. Дуже дякую.
Девочка, спасибо.
Я очень рад тебя видеть, я очень рад с тобой поиграть, я очень рад тебя услышать. По телефону мы общались, это было прекрасно. Я тебе писал, у меня номер поменялся, у меня телефон поменялся.
Огромное тебе спасибо. Я помню твои видео, когда ты занимался волонтеркой и отправлял ребятам и продукты питания, каши, і медикаменти, і футболку, яку ти порвав заради мене, і викинув її. Дуже дякую, дівчата, з Новим роком, з новим щастям. Дуже дякую, дуже дякую. Мої ви шалені, дуже дякую. І ти її викинув. Ти її викинув. Це зрада чи ні?
Не, это любовь.
Ні.
Это любовь.
Це кохання.
Угу.
А ти витримаєш це кохання?
Ой, та ти чи витримаєш? Господи помилуй.
Чуєш, ну ти дограєшся, я тобі напишу з цього, як його, з європейки і скажу: я тебе чекаю, друже, в тебе півгодини, жду біля круасану. Ти витримаєш чи ні?
Ой, а що там видержують возле круассану? Конечно, ти там герой возле круассана. А ти сюди прийди.
Сюди, ну напишеш мені. Чи мені треба підключити Службу безпеки України, щоб дізнатись 17:30, де проживає?
Угу.
На пів шостого.
Ой, Яворницького 55, господи, Служба безпеки України. Тут Служба безпеки України мене боїться.
Хай бояться, дістали.
Розсмішив своєю Службою безпеки.
Дуже дякую, все. Я запам'ятав.
Господи. Со мною взвод Кракена, блядь, не справиться, ти кажеш, Служба безпеки.
Все одно. 196 ріст, 110 кілограм м'яса.
Ой, бо, напугав.
Ти подивись, ти подивись на це м'ясо.
Напугав, напугав. Ой.
Оці крила, от ти пам'ятаєш, я завжди тобі писав, ці крила, я ж не брешу, ці крила, це одне,
У него позывной Лелека был.
це інше крило, яке завжди тебе обіймає.
Спасибо, это наш котик ЗСУ.
Дуже-дуже сильно. Дуже сильно.
Это, между прочим, повар-кондитер.
Повар-кондитер четвертого разряда дипломированный. Работал в Харькове, работал в Одессе и работал в Крыму в разных ресторанах по различным кухням, как и по украинской кухне, и по азербайджанской кухне.
Нет, это не тот Лелека, что вот у меня пропал парень был. Парень ЗСУ был.
Дуже дякую, дівчата, за троянду.
Пропал.
Дуже дякую.
Очень хороший парень.
Так что вот, дівчата, дуже дякую за ваші.
А как ребенок? Как ребенок у тебя, нормально все?
Да, все хорошо, только прилетела с Германии. Все отлично у нее. Собираем ее на Америку в конце января.
Я понял.
Она у меня художница. Она рисует очень красивые картины. Так что Я потом тебе в личку скину, где она сидит с премьер-министром Германии за одним столом и получает от него благодарность за ее художественные, за ее рисунки.
Напишешь мне в Телеграм. У тебя ж Телеграм мой остался?
Конечно, 24 на 7 моя линия для тебя открыта.
Ой, прям 24 на 7.
Дуже дякую.
Таке вже розкаже сказки, блядь.
Ой, хоч би написав, хоч раз. Я тобі зараз хоч зараз можу написати.
Напиши, бо мене ж там много, я там теряюся, не знаю, де хто.
А якби ти читав, я ж тобі пишу.
Ага, пишеш, брешеш.
Ага. Я не брешу, я тобі кажу, як воно є. Ти мені скажи, а ти бачив за Ігоря чи ні?
Видел, да.
Бачив, а ти знаєш, що його СБУ вже звинувачує, що він шахрай?
Ой, то Игорь еще чудо в перьях, блядь.
Це не то слово, друг мій. А чого ж, а ти мені скажи, а чого ти не бритий, а? Ти, зірочка моя.
Я еще бритый, а ти чого не бритий? Гля, який діловий. Хто б казав?
Ну, ми ж маємо тримати марку, друже.
А его в Одессе, говорят, поймали. Что, серьезно, Ира? Поймали в Одессе? Он вроде в Николаеве, знаю, уехал.
Да, в Николаеве он был.
В Одессе поймали.
Что, серьезно? Все, доигрался. Он же сегодня в эфире был, робив збір на 24-ту бригаду. Але у мене є хлопці, які кажуть, ми такого вообще взагалі не знаємо. Які на авто, що і як, які 180 тисяч. Ото дограється, ото дограється. Так, друже, а ну, я тобі написав, зірочка моя, я тобі пишу, пишу.
А ну сейчас побачим, де ти мені написав.
А ну, давай, я тобі пишу. У мене ж твій номер вже як рік є.
Тот, що пледи вязал, да, Игорь.
Да, тут от Ігор. А, так, в кінці 88.
Есть, да, есть.
О, та ти що?
Есть, да.
А ну, лови ще, о, та сердечко, моя ти зірочка. <laughs>
Ну да, Игорь, конечно, чудо.
Ну, то недовго він ще так пограє, походить, бо буде біда.
В Одессе он Ира мне скинула. Сейчас я посмотрю. Блогер со справкой задержан в Николаеве.
А ти мені потім скинеш, я подивлюсь. Дівчата, дуже вам дякую, дуже вам дякую.
Ой, блядь.
Она сказала, сделай два видеоролика. Ви зробили відео, да? І виклали у TikTok? Да.
По формі.
Дуже дякую.
24, 12, 03.
За статтею 184
Так.
О, Господи, я тебе сейчас пришлю, да.
за незаконне носіння.
Да, скинеш, я подивлюсь. Давай ще один батл.
Мгм.
Ти мені скажи, як відпочили ви в Буковелі?
<clears throat> Ну и хорошо. Ром, хорошо. Отдохнули, бассейны. Я сильно ж на лыжах не катаюсь, на вот этом всем я не умею. Я просто там то в сауны-то ходили, в теплые бассейны, там, ну, на подъемники подымался.
Мгм.
Ну, такое. То есть у меня такой отдых, я не это самое, холод не могу, мне тяжело в холоде.
Ну, я зрозумів. А в цій палаці, в якій ви жили, там якесь опалення було чи як?
Не, прикольно, там кондиционер есть, есть буржуйка. Вот пока буржуйку топишь, горячо прям невозможно. Когда только она тухнет, уже холодно. Если кондиционер включаешь, сильно сушит глотку, блин, вообще с утра встаешь как будто больной.
Ну там это, должен быть увлажнитель воздуха по-любому, 100%.
Не було.
Не було. Це була зрада.
Якби ти їх делав, ти придумав би увлажнитель воздуха, поскольку тебе там.
Конечно, би придумав. А ти що, во мені сумніваєшся?
Та ти знаєш, уже смотрю, думаю, що і не сомневаюсь.
Чуєш, а ти витримаєш чи ні, а?
Ой, господи, деловые, блядь.
Ой, дуже дякую за трояндочки, дуже дякую, дуже дякую.
Главное, щоб ти витримав. Ага, мишці показує, показує. Наоблизувався железяк, блядь, і показує мишці. Ой, куди там?
Чуєш? А ти, я як подивлюсь, ти з ким граєш, отакі ото діти сидять, я думаю, Самвел. Я пишу, Самвел під охороною ЗСУ. Так би ото хотілося, ото, коли у вас батл, зайти і сказати, блядь, проти кого ви граєте? В нього така підтримка, в нього ЗСУ. Залізо, не залізо.
Красава. Кракен, кракен.
Ти ж розумієш, якщо тебе обіймуть, то там усі позвоночники твої зіграють.
Ой, <laughs> ой, рассмешив, господи.
О! Чуєш, і ще тобі писав по поводу мастер-шефа.
Ну,
Я тобі сказав, я би пішов тоді, коли б ти був би в журі. От би стояв би ти,
<clears throat> конечно, чтоб я тебя на балкон только отсылал, блядь, чтоб ты выиграл.
стояв би Ектор і стояла би ота ще якась дівчина. Ото все, я би пішов на балкон. І ти би казав, на балкон. <laughs> Как у вас вообще сейчас ситуация в Днепре? Новый год все в порядке?
Да такое сирены, ну, <clears throat> какие там бывают прилеты. Ну, я, честно говоря, я выключил все программы, потому что, знаешь, можно чокнуться. Я ничего этого не смотрю. Сева, спасибо. Я ничего не смотрю, ничего не читаю, мне просто плохо от этого делается, у меня желудок болит потом.
А что такое?
Поэтому я так,
А где такое?
ну, от нервов. Понимаешь.
От нервов? Надо правильное питание.
Да, но бывает, питание не зависит, когда стресс. Если уже прилеты какие-то, беру кота, выхожу тогда на улицу.
<clears throat> Жалко, с женой развелся. <clears throat> Жена хорошая у него. <clears throat> Спасибо, Катюнька, тебе. Лариса, спасибо. Все, что завис, чи шо? Он хороший парень. Кракен — это один из таких подразделений ЗСУ, таких, ну, мощных, поняли? А сам повар, кондитер четвертого разряда. Рома. Они с женой приезжали сюда. <clears throat> Были недалеко в Новомосковске, я их приглашал на спектакль. Ксения, спасибо. Но не получилось. Говорю, давайте приедьте. Я говорю, я вас в ресторан приглашу. Ну, он был в отпуске, там не получилось у них. Значит, еще все впереди. <clears throat> Не, он не на кухне в ЗСУ. Он Кракен, это он не поваром был в ЗСУ. Нет, он то ли штурмовик, то ли что такое. Подзавис, по-моему. Сейчас мы вины потеряем. Хороший позитивный парень с юмором. Ой, блядь, взрыв, каже. Ого. Взрыв, наверное. Взрыв Харьков, говорит. Написал мне сейчас. Завис, да. Вернусь. Спасибо, ребятки, что поддержали его. Подарили подарки, ему приятно.